Всім привіт! Сьогодні у нас 24 жовтня і ми дивимось на Bitcoin USDT до всередині дня. Вчора я записував відео і на момент запису ціна була приблизно десь ось тут. Ось тут була корекція. Ми вийшли вгору із цього об'єму, і у нас, якщо ви подивитесь, то ось були із основного це ознаки слабкого продавця та можливий пробій вгору, і головні рівні зони підтримки, які я відзначив для покупця, це 108.3, 107.5. Це ключова зона, якби вона була пробита вниз, то сценарії на покупку вони б відмінились. І як цілі для руху вони були 111-113 тисяч. В відео я детально описував про ознаки слабкого продавця, чому зараз швиденько я включу режим дельти і покажу ось цей продавець, якого я вчора мав сміливість назвати слабким. Чому? Тому що він тут переважав, але по динаміці і взагалі по руху ціни вгору тут було у нас, виглядало все так, що це була паска, що це корекція, що продавець переважає, але ціна не рухається так, як треба. І ми говорили про те, що треба пошукати паттерни. І <clears throat> в нас трохи пізніше я опублікував скрін, де якраз пішов у нас імпульс вниз, тут була кульмінація. Звертайте увагу на кульмінації, бо це один із самих сильних інструментів розворотних паттернів, скажімо так, бо дуже часто, коли взагалі кульмінація – це знесення стоп-лосів в більшості випадків. Або, з іншої сторони, це може бути поглинання. Ну, тобто, якщо ціна рухається вгору і у нас з'являється такий об'єм, це говорить про те, що в цьому русі був задіяний крупний крупний трейдер, бо великий об'єм може привнести або велика купа стоп-лосів, або дії крупного трейдера. Тому, якщо ви бачите крупний сплеск об'ємів, це завжди там щось відбувається цікаве, і треба дивитись на те, як реагує ціна і що це був за характер руху. Так ось, після цієї корекції у нас ось тут з'явився якраз такий кульмінаційний об'єм, імпульс вниз. Це було схоже на знесення стоп-лосів покупців. Тут сформувався локальний рівень підтримки і його пробили. І тут було два цікавих сценарія. Перший, ми могли би продовжити рух вниз і ось тут цей наш рівень цікавий тестувати. І після того, якби ми зайшли ось сюди, можна було б розглядати покупки на ретесті цієї зони. І другий сценарій, це якби ми одразу пішли б тут вгору і на ретесті цього кластеру, цього виносу можна було б також розглядати можливості для покупок. І це по факту паттерни всередині дня, там відносно невеликий ризик був би і був непоганий потенціал, бо рівні з цілями це 111, 113, ну як мінімум там 112, 111 це 2000. Дивимось на те, що відбулось вчора і сьогодні відбувалося. Тут ми постояли в цьому діапазоні, вийшли вгору, був ретест, глибокий ретест. Частіше таких глибоких ретестів не дають, але після того ціна зупинила свій рух вниз і ми побачили нове зростання. Коли ми побачили цей імпульс, ну, по-перше, ми досягли першої мети 111 тисяч, і якби тут хтось купляв, треба було б тут частину фіксанути. Це по-перше. По-друге, можна переключитись на більший період для того, щоб подивитись, і як в нас зони розподіляються. І тут ми бачимо, що зона підтримки, її ядро було в районі 109 300, 109 500, навіть 109 600. Трохи погано цей об'єм контрастує, бо ось тут дуже велике ядро позиції покупця, але можна переключитись на На фільтр Relative, і ось ви побачите, де були зони основні підтримки. Цей режим дозволяє подивитись туди, де в нас були сплески об'ємів, але без урахування розміру цих об'ємів. Повернемось в режим авто. Ось у нас дві зони. Після імпульсу вгору ми зробили ретест зони. І тут знову відбулася боротьба. Зараз я переключусь на менший режим. На періоді 1 тут схожа картина, не такий великий сплеск, як тут, але все одно ви бачите червоні кластера, тобто і характер руху, якщо ви бачите, то він теж імпульсний. Відповідно, ми, якщо включимо <clears throat> гістограму, то побачимо теж сплеск об'ємів. Після ретесту тут, в принципі, такий самий паттерн відбувся, але без глибокого такого ретесту. Тобто є вихід вгору, невеликий відкат, і ми продовжуємо рух. Тут знову є нова кульмінація. Знесли стоп-лоси покупців, продавців, вибачаюсь, бо пробивали ось цей рівень. І ми потроху рухаємось до 113 тисяч, але насправді у нас ще є тут потенціал. Тому я думаю, сьогодні ми маємо цей рух добити вгору. Зараз я знову переключусь на більший період, щоб бачити, як у нас на цей момент розподілені об'єми. Мене цікавить перш за все покупець. По факту ми ось тут відтестували вчора ось цього продавця. Є реакція, я про це казав в відео, що це технічний рівень і короткострокова реакція тут би мала бути. Але, як бачимо, це поки що це просто технічний рівень, який дав реакцію, бо ми пробуємо рухатись далі. І проблема в тому, що у нас майже одразу є зона 112, напевно, її окремо треба відмітити, бо там було в мене в каналі акцент на 113, але ось 112, 112 300 це така теж сильна зона.
І якщо ми говоримо про можливі позиції, то я б сказав, що ось тут більш ймовірно, що є покупець. Дивіться, який великий об'єм порівняно з цим. І це по-перше. По-друге, цей вже короткостроково він відпрацював. Ну, навіть не короткостроково, він, можна сказати, повноцінно відпрацював, бо був об'єм, був сильний імпульс, тут пару кульмінацій і сформувався новий об'єм. Тобто, по факту, після формування позиції на продаж тут, ці позиції на продаж могли бути закриті і вже сформувалася позиція нова на купівлю. Тобто тут сидять вже покупці, які і тут брали позицію, набирали. І зараз ми рухаємося і немає великого об'єму. Тобто навіть якщо ми предположимо, що у нас вже вийшов цей покупець, то позиції на продаж все ще немає. І <clears throat> в гіршому випадку, я так думаю, ми будемо тут в цьому діапазоні стояти цілий день і формувати новий об'єм, якщо покупця немає. Якщо покупець є, ми маємо побачити ще один імпульс, кульмінацію, як мінімум. Тобто я все ж таки думаю, ми 113 плюс-мінус доб'ємо. Це так на сьогодні такий план. І якщо ми будемо шукати зони ключові, які нам треба тримати на увазі, це ось 110, 109, 300. По факту ось тут була до завантаження було покупця, і зараз йде рух вгору. І я думаю, що маємо побачити спробу. Але якщо буде відскок, тобто відкат вниз, ця зона, вона цікава для пошуку паттернів на покупку. І ось так я скоригую. Напевно, ось так краще буде. У нас тут є Якщо ми підемо вниз, то ми отримуємо два хая цих, і це вже буде ознака слабкості, по-перше, покупця. По-друге, це буде можливе формування флета, бо є точка 1, точка 2, точка 3, і тут може сформуватись точка 4. Тому обов'язково, якщо ми тут протестуємо і підемо вгору, <clears throat> тут треба частину скинути, по-перше, лонгів, бо якщо ми не пробиваємо цей хай, то, скоріш за все, якраз в цьому діапазоні ми і будемо формувати нашу нову позицію. І це буде позиція або в лонг, або в шорт, важко сказати. Може бути і розворотна позиція, але вона теоретично може тут почати формуватись. Або, якщо ми не будемо такі фокуси робити, то ми десь плюс-мінус звідси будемо рухатись далі вгору і будемо робити імпульс. Давайте швиденько подивимося, що відбувається на старшому фреймі. На 4 часах у нас, ну, перше, головне і основне, це ось цей рух вниз і дуже велика кульмінація продажів. Тобто, по факту, тут була корекція в 20%, і це, ну, можна сказати, повноцінна корекція. Її особливість в тому, що вона відбулася дуже швидко. Але в цілому, ну, якби корекція і корекція, вона вже напрошувалась і вона відбулася. Після того, як ми відскочили, у нас сформувався новий об'єм, який контролював продавець. Ми знову пішли тут вниз, але, як бачимо, у продавця вже не було сил рухатись вниз. І це говорить про те, що є ознаки того, що ця корекція може бути закінчена, і в нас або формується новий об'єм для нового тренду, або ми зараз вже будемо прям продовжувати рух вгору і виходити з цієї корекції на подальше зростання. Це перспектива там кількох тижнів, умовно кажучи, але що тут цікаво? На періоді 30 ми бачимо ось цей об'єм, який захистили продавці два рази, але ми бачимо новий об'єм, який поки що намагається контролювати покупець. І тут, в принципі, є перший сценарій. Це ось такий сценарій. Ну, як мінімум, ось так.
А далі ось сюди. Тобто це такі основні таргети. Ну, звісно, екстремум, це зрозуміло. Але ось тут був продавець останній раз перед цим. І це як мінімум технічний рівень, від якого тут може бути відскок вниз. То я ось так це помічу. І це лонговий сценарій. Поки що ми працюємо в ньому. І поки що немає ознак, що у нас є якісь зміни. Тобто я не бачу якихось формувань позицій продавця, таких явних. Але якщо ми зараз, ну зараз це, умовно кажучи, на вихідних, на наступному тижні, ми підемо на тест цього об'єму і будемо його пробивати, то це вже буде ознака слабкості покупця. І як мінімум ми можемо повторити ще раз тест лоя. Можливо, навіть буде спроба пробити цей лой і рухатись далі, глибше в корекцію. Якщо ви подивитесь на статистичні значення глибоких корекцій, не локальних відкатів, а прям таких глибоких корекцій, то там цифра, вона від 20 до 35% в середньому. Тобто це така базові значення для глибоких корекцій біткоїну. Тобто ми досягли нижньої границі 20% корекції, але у нас є потенціал, в принципі, як мінімум, робити корекцію 35%. Це означає, що ми можемо там в район 80 рухатись, і це буде в межах статистики, тобто в цей діапазон. Але для того, щоб ми розглядали цей сценарій, нам треба пробити ось цього покупця, який наразі виглядає як покупець. Зараз подивимось, що у нас на більш високих періодах. Ну так, і тут бачите, ось яка цікава штука. У нас є об'єм в районі 113, 111 500. І це такий об'єм, це продовження ось цього.
Але ми бачимо реакцію на цю зону. Тобто, як мінімум, це статистичний рівень. І <clears throat> нам варто його пробити. І якщо ми його проб'ємо, тобто, якщо ми приходимо в район 115, то у нас є всі шанси пробувати робити ось такий маневр. Тобто ми пробиваємо цей об'єм, закріпляємось. Тут, скоріш за все, буде якийсь відскок, ретест, і після того <clears throat> буде у нас ціна знову рухатись вгору. Але це для цього треба пробити 113. Тобто у нас фокус на періоді 160, фокус на цю зону. Вона більш, більш статистична поки що, але цю зону не можна ігнорувати. Це по-перше. По-друге, на періоді 30-40 у нас є тут покупець. Це свіженький покупець локальний старшого таймфрейму, тому його обов'язково треба мати на увазі, і від нього, відповідно, можна розглядати покупки. Ну і зона, в принципі, 111,5, тут були продавці. Теж маємо на увазі цю зону, і вона вже давала реакцію як мінімум два рази. Та й таке. Тому ставте лайкусики і пальці вгору, якщо вам воно все корисно. Якусь матючину давайте в коментарі або питання. І до зустрічі в нових відео. Всім па-па.